А ми з вами зараз перенесемося на фронт. Там відбулося 71 бойове зіткнення минулої доби, повідомили в Генштабі. Найбільше ворожих штурмів на Новопавлівському напрямку. Там ворог 25 разів намагався прорвати оборону наших військ. Сили оборони стримують окупантів в районах населених пунктів Георгіївка, Новомихайлівка, Велика Новосілка та Урожайне. 18 атак наші бійці відбили на Бахмутському напрямку, 10 на Авдіївському і 9 на Лиманському. Для прикриття своїх штурмів ворог активізував авіацію, завдавав майже сотню авіаударів. Своєю чергою сили оборони ліквідували 780 російських солдатів, 30 артсистем і ще 12 танків.
Про Бахмутський напрямок докладніше будемо говорити просто зараз. З нами на зв'язку Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Пане Олеже, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня, Україна.
Пане Олеже, які новини з напрямку станом на зараз? Чи можна актуалізувати дані за вашою допомогою?
Ну, тривають у нас бої непрості, причому постійно на всьому відрізку нашого фронту. Ворог намагається тиснути як безпосередньо на населені пункти, так шукає десь там свою лазєчку такою і між населеними пунктами, причому він тут кидає в бій як живу силу, так же він її підтримує і бронетехнікою. Ну і, звичайно, це працює артилерія. Артилерія підтримує його наступальні дії постійно причому. Причому артилерія може працювати і навіть коли вони не здійснюють штурмових дій, а просто відпрацьовує по нашим позиціям, по цілям, які вони визначають.
Пане Олеже, якщо подивитися на мапу, так і, зокрема, ось цей трикутник Часів Яр, Бахмут, Кліщіївка. Скажіть, будь ласка, за вашими даними, за вашими спостереженнями, наскільки можливою є загроза наступу ворога на Часів Яр? Чи вистачить у нього сил, ресурсів, підкріплення для того, щоб це зробити? І якщо так, то коли це можливо?
На сьогодні наступ тут нереальний, тут просто будуть відбуватися штурмові дії. А для того, щоб почався дійсно наступ, такий, як ми могли спостерігати на тому ж Авдіївському напрямку, то йому все ж таки треба посилити цей напрямок, посилити безпосередньо як підрозділами, так і штатним озброєнням, для того, щоб ми бачили щось таке більш серйозне, ніж бачимо сьогодні. Сьогодні це звичайно таке явище, яке ми спостерігаємо на перший місяць, коли він намагається протиснути не тільки цей, але цей також безпосередньо напрямок.
Пане Олеже, а можна поцікавитись, якщо це не секрет, ось ці підкріплення технікою та особовим складом, про які вітчизняні аналітики і оглядачі писали, які там йшли через Попасну, зокрема, чи задіяні росіянами вже ось ці резерви?
Якісь резерви дійсно вже задіяні. Я знаю, що задіяні резерви безпосередньо ті, які у нас у них брали участь у Авдіївській операції, вони деякі з них є безпосередньо як підрозділи піхоти, так і артилерія з того напрямку також у нас тут присутня, і вони намагаються здійснити свої штурмові дії.
Пане Олеже, ворог намагається атакувати позиції українських військових і робить це доволі часто за допомогою авіації, дронів. Що саме зараз переважає на тому напрямку, який ви представляєте? Це все ж таки авіаційні напади чи дрони?
На сьогодні я би так вже зазначив, що саме авіаційні безпосередньо їхні нальоти з використанням кабів, причому вони збільшили використання керованих авіаційних бомб за потужністю, тобто раніше було більше там 250 кг, на сьогодні ми вже можемо спостерігати і більший тонаж, то він збільшив, я би так сказав, навіть в рази. Якщо до цього можна було там на Часів Яр він робив скиди цих авіабомб в такому десятки, там, а на сьогодні воно все збільшилося. Навіть за минулий місяць він здійснив 2200 вже по всій лінії фронту застосування саме цієї складової. Якщо брати за дронами, у нього вистачає цього добра. Однак треба і визнати, що на сьогодні, якщо ми візьмемо професіоналізм наших пілотчиків, тобто зовнішніх пілотів БПЛА, то можемо побачити, що ми більш дієво і більш результативно діємо на першій лінії, на лінії бойового зіткнення. Тобто ми вражаємо противника значно краще, ніж противник намагається нас. І якщо казати вже за кількість дронів, то я навіть вже не готовий сказати, що у росіян і за кількістю їх більше. Все ж таки постачання дронів на фронт завдяки і державі, і волонтерів, вона збільшилась у рази.
Пане Олеже, дякуємо традиційно за те, що робите в першу чергу, і за те, що знаходите час в такому надважкому графіку для того, щоб з нами спілкуватися, повідомляти.
Дякуємо.
Дякуємо вам ще раз. Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, про ситуацію на Бахмутському напрямку.